Добрий день! Сьогодні будемо читати книгу «Оповідання для дітей». І перше наше оповідання «Самотній моряк». В одному невеликому місті біля моря жив самотній дідусь. За будинком ріс маленький садок, в якому була пресмачна черешня. Сам дідусь ніколи не рвав соковитих ягід, але до садка тишком-нишком навідувалися дітлахи із сусідніх будинків. Коли дідусь їх помічав, то вони з реготом тікали, а він лише хитав головою. Якось у старий будинок, що також знаходився неподалік від берега, переїхала родина з іншого міста. Дівчинка Леся одразу потоваришувала з усіма іншими дітками. «А чий це будинок?» – запитала вона колись у друзів і вказала на хатинку дідуся. «Та це одного старого. Постійно плете свої рибальські сітки, ні з ким не розмовляє. Ми всі його боїмося і не любимо», – пояснив один із хлопчиків. «Але черешні в його садку найсмачніші», – додав другий. «Хочеш скуштувати?» «Хочу», – замислено відповіла Леся. Гурт рушив до садка. Всі по черзі перелізли через старий похилений паркан і налетіли на черешню. Раптом з-за рогу будинку вийшов дідусь. У нього були довгі вуса і сива борода. Він носив смугасту моряцьку сорочку і капітанського картуза. А в кутику його рота була затиснута люлька, що загрозливо диміла. Як тільки діти побачили старенького, дременули хто куди. Лише Леся залишилася в садку. «Добрий день! Ви не гнівайтеся, будь ласка», – сказала вона дідусеві. «Звісно, ми не гарно вчинили, що залізли до вас. Давайте я вам у чомусь допоможу, наприклад, по господарству, а ви дозволите нам скуштувати ваших черешень». «Сітки вмієш в'язати?» – запитав дідусь. «На жаль, не вмію», – відказала Леся. Ну то ходімо, навчу тебе». Дівчинка слухняно прийшла за дідусем на подвір'я. Він дав їй маленький стільчик, в'язку мотузок і показав, яким чином потрібно плести сітки, а сам сів поруч і робив те саме. Дідусь запитав Лесю про її батьків, про школу, про друзів, про улюблений колір. Лесі подобалося розмовляти з дідом, адже він уважно її вислуховував і цікаво розповідав про своє життя. Про далекі плавання на кораблі, на якому він був капітаном, про прекрасні острови, екзотичні рослини та тварин, про великі бурі.
Леся зрозуміла, що дідусь дуже самотній, адже в нього не залишилося ні родичів, ні друзів. І хлопчаки були неправі, коли називали його страшним та сердитим. Просто ніхто навіть не намагався ближче познайомитися з дідусем. До друзів дівчинка повернулася усміхнена і весела, з великою мискою найсмачніших черешень. Вона все розповіла хлопчакам, і наступного дня розбишаки також пішли до дідуся в гості. Вони перепросили його за те, що цупили черешні і поводилися нечемно. Але дідусь, схоже, і так на них не гнівався. Відтоді всі діти з околиці любили ходити до старого моряка в гості. Ніхто краще за нього не розповідав про кораблі, море та заморські краї. А малеча зрозуміла, що ніколи не потрібно судити про людину за її виглядом, адже під загрозливою зовнішністю часто ховається добре серце. Оповідання друге. Пес-археолог. Жив був пес на ім'я Боні. Найбільше за все він любив рити землю. Боні робив сховки для своїх цінних речей – кісточок, сухих окрайців хліба, м'ячиків, кубиків, старих рваних черевиків. Чого тільки не заривав у землю на подвір'ї та навколо двору цей пес. Особливо перепадало йому за це від господині тітки Ліни. Адже всі квіти в квітнику Боні виривав з корінням, коли йому потрібно було знайти гарне місце для сховку. Але найбільше прикрощів песик завдавав сусідам. Перекопував їм усеньку грядку. Мало не щодня його господиня сварилася із сусідами. А потім сварила його. Але що поробиш? Боні любив копати найбільше за все світі. Одного разу песик знову забрів на сусідську грядку. Було це пізно ввечері, адже всі вже зайшли в будинки вечеряти, дивитися телевізор та відпочивати. Боні почав копати. Минулого вечора пройшов дощ, тому земля була пухка та м'яка. Копати було легко і приємно. Ще трішки, ще. Раптом Боні натрапив на щось цікаве. Знахідка була тверда. Можливо, це кістка? Боні любив знаходити кісточки. Песик продовжував копати. Спочатку вздовж, потім упоперек. Але трапилось щось таке величезне, Боні копав усю ніч. А зранку заснув знесилений прямо на сусідському городі. Там його і знайшли сусіди, коли прокинулися. Вони побачили неймовірний безлад. Вже почали сваритися на Боні, але подивилися у яму, яку він вирив, і здивувалися. Там лежала здоровенна кістка. Із усіх сучасних тварин вона могла б належати хіба що слону. Але слони тут ніколи не водилися. Сусіди викликали спеціальну археологічну службу. Головний археолог і палеонтолог Вчений, який знається на викопних кістках, постановили, що кістка ця належить справжньому динозавру. Після такого відкриття вже ніхто не злився на Боні. Всі забули про зруйновану грядку, вирвану картоплю і цибулю, потолочені огірки й помідори. В ямі ще кілька днів працювала бригада археологів. Вони ретельно відчищали рештки щіточками та іншими цікавими інструментами. А потім по кістку приїхала велика вантажівка. Знахідку Боні повезли у природничий музей у центрі міста. Всі раділи і хвалили песика. Лише Боні не радів. Він так хотів залишити кісточку собі, щоб потім заховати її десь в іншому місці. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.